Кожен п'ятий підліток зазнає так званого електронного насильства через телефон або комп'ютер. Найпоширенішою формою онлайн-насильства, яку згадують молоді люди, є вербальна агресія. Про це засвідчує щотретій респондент. Обзивання складає біля 30%, висміювання 23%, спроби приниження 22%. Із шантажем або залякуванням стикаються понад 11%. Кожен десятий підліток повідомляє, що хтось намагався видати себе за нього у віртуальному світі або поширював компромат про його особу.
Катю, навіщо ти виклала ці фото? Ти ж знаєш, який він. Навіщо було це публікувати?
Але навіть ти так думаєш. Чи я так публікую такі фото? Я ж взагалі не публікую фото особистих.
А хто виклав ці фото? Святий Миколай?
Ну я не знаю хто. Хтось зламав мій профіль і отримує просто тотальне задоволення від жахливих коментарів, які летять до мене.
Ти повідомила про це? Це ж злочин.
Я написала оператору, але я не знаю, що можу ще зробити.
Насильство в інтернеті впливає на нас особливо тому, що ми абсолютно не маємо над ним контролю. Постійно з'являються нові типи соціальних мереж, комп'ютерних ігор тощо. Більшість дає можливість коментувати. Кожна з них може стати новим інструментом виключення та поширення ненависті. Метою таких дій завжди є нанесення шкоди іншій людині. Кіберзалякування, як і традиційне насильство, це регулярні, заздалегідь обдумані дії проти слабшого, який не може захиститися.
Кібербулінг має наслідки. Вони можуть проявлятися у соціальній дезадаптації і психологічних проблемах. Людина, що його зазнала, може мати низьку самооцінку, депресивний стан, тривожність, суїцидальні думки. І, на жаль, ці прояви можуть тривати роками. Тому так важливо, щоб були батьки поруч з дитиною, і вона не залишалася зі своїми проблемами наодинці. Людина, яка зазнала будь-якого насилля, зокрема кібербулінгу, потребує допомоги. Таку допомогу психолога українською мовою ви можете отримати в Центрі психологічної допомоги Фундації «Zustricz».
Більшість сайтів соціальних мереж мають правила і положення щодо кібернасильства. Такі види поведінки, як залякування, переслідування, видавання себе за іншу особу та викрадення особистих даних заборонені та можуть бути заблоковані постачальником послуг. Зголосити порушення регламенту та вимогу заблокувати обліковий запис агресора чи видалення шкідливого контенту може, наприклад, не тільки пошкодована особа, але й свідок порушення. Варто пам'ятати, що, повідомляючи про порушення, треба посилатися на відповідне положення регламенту даного сайту та додавати докази кібернасильства.
Кібербулінг розпізнати нелегко, але однак є ознаки. Наприклад, близька нам людина перестала користуватися соціальними мережами так часто, як користувалася раніше. Її настрій змінився. Їй страшно, сумно, вона виглядає пригніченою. І це може стосуватися як і дорослого, так і дитини.
Як розмовляти з дітьми про кібернасильство?
Передусім важливо пояснити дитині спокійно, що це за явище і до яких дій можуть вдаватися винуватці. Дитина може також відчувати провину, сором через рішення, яке, можливо, прийняла раніше, відправити інформацію чи фотографії.
Не менш важливим, крім інформування дітей про загрози, пояснювати можливі наслідки агресивних дій в онлайн-просторі. Деякі молоді люди можуть вважати, що після вимкнення комп'ютера або виходу з порталу неправомірна поведінка в інтернеті не може мати для них наслідків. Варто пояснити їм, що негативні дії не закінчуються у віртуальному світі, бо це також спосіб обмежити поширення явища кібербулінгу.